Понад 5 тисяч людей зібралося біля гори Яворина. Традиційно вшанували пам'ять героїв старшинської школи УПА Олені та краєвого провідника ОУН Ярослава Мельника Роберта.
Свобода започаткувала таку гарну традицію, скликає зі всієї України молодь. Найбільше ми сьогодні бачимо гостей з центральної України, зі східної, з південної України, і нас це тішить.
Цього року батько вперше привіз до місця слави УПА п'ятирічного Ореста. Гартує в сині мілітарний дух.
Мої діти мають доторкнутися, і діти інших свободівців, маємо доторкнутися до тої величі, до того українського духу, який, зрештою, і нам дав горде ім'я українця.
В цих місцях панує оцей дух української звитяги, української перемоги. І ми сюди приїжджаємо для того, щоб низько схилити голову перед пам'яттю наших героїв з одного боку, а з іншого боку набратися тої енергії в боротьбі проти антиукраїнських сил, особливо тепер, коли українофобія стала державною політикою.
Я вже 22 роки в політиці, мені вже надоїло їздити, махати прапорами в Київ. Вже хочеться реально цю владу брати за шкіру, за жабри і ставити на місце, сажати в тюрми і, відповідно, будувати нарешті українську Україну.
Більше ніж за тиждень хмельницькі свободівці розбили наметовий табір, провели всеукраїнський турнір з волейболу і змагання з шахів. Найбільше охочих до стрільб.
Це, я вважаю, основний свободівський вид спорту. Хай що мені скажуть волейболисти і шахісти. Під українським домом Свобода показала, що ми вміємо розрізняти, де бутафорна небезпека, де справжня небезпека.
Наступного дня націоналісти вже у Зарваниці на Тернопільщині. Тут всеукраїнська проща. За кілька днів 120 тисяч прочан. Олег Тягнибок прийшов набрати святої води для своєї бабці. Її чоловіка закатували совєти. Він був греко-католицьким священником.
Вона відходить в інший світ, але я сподіваюся, що я встигну привезти тої водички, щоб змастити її уста. Вона того чекає, вона того хоче.
Рясний дощ людей не розігнав.
Колись до молоді блажений папа Іван Павло II сказав: «Дощ паде, діти ростуть». Я вам щиро бажаю, щоб та кожна крапля оцього дощу, який впав на ваші плечі тут, в тому святому місці, перетворився на духовну росу Духа Святого.
Прочани не нарікали на негоду, але вибухнули гнівом, коли побачили тернопільського губернатора Хоптяна. Понад тиждень цей чиновник був наче в підпіллі, на роботі не з'являвся, буквально ховався від свободівців після скандального ухвалення мовного закону в Верховній Раді. Та в Зарваниці влаштував політичний концерт. Привітав людей від імені Януковича. Люди його засвистали. Просто перед церквою.
Я вірю в Україну, я вірю в те, що вона відродиться. Україна буде економічною, сильною, незалежною державою. Слава Україні!
Вони ще мають нахабство і свинство в такій ситуації, в присутності багатьох сотень священників, патріарха, починати спекулювати на політичних темах, рекламувати свого президента, який знищує Україну.
Голову Тернопільської обласної ради свободівця прочани вітали оплесками.
Дякую вам, організації прощі. Хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу! Колись одна видатна людина сказала, що душа нації – це є церква. Душа церкви – це є мова. Мова – це наша свобода. Якщо людина втрачає мову, вона втрачає свободу, вона може втратити церкву і врешті-решт стати безликим.
І Яворина, і Зарваниця цього року наелектризовані мовним питанням. Люди більше не бояться українофобського режиму, каже Олег Тягнибок. 4 липня біля Українського дому в Києві націоналісти показали – влада слабка, а їхні поліцейські війська можна перемагати.
Народ зараз реагує. Наразі свистом, наразі вигуками ганьба на їхнє зухвальство. Завтра реакція буде зовсім іншою. Вони переступають межу.